Дозвольте зізнатися вам в тому, що я не є кваліфікованим агрономом, садівником, проте якесь таке загальне уявлення, загальне поняття про цю сферу я все-таки маю. І я розумію, що для того, щоб яблуня була здоровою, вона має бути посаджена не надто глибоко корінням, яблуня має обрізуватися, не можна додавати надмірну кількість добрива. І якщо яблуні не вистачає заліза, то під коріння деколи підкопують залізні консерви, щоб дерево збагатилося залізом. І обов'язково коріння яблуні повинно отримувати достатню вологу. Якщо забезпечити для яблуні ці умови, скоріше за все, що яблуня буде здоровою і в майбутньому принесе смачний плід. Що стосується картоплі, то для того, щоб вона була здоровою, я теж розумію, що вчасно картоплю потрібно обробити від колорадських жуків, покропити від фітофтори, двічі огорнути картоплю і, скоріше за все, що картопля буде здоровою. І ви знаєте, ті самі принципи стосуються і нашого з вами людського організму. Якщо в нашому житті буде здорове харчування, сон і спорт, то наш організм він буде здоровий. Ну, наприклад, Господь влаштував нас таким чином, що з 24 годин на добу 8 годин ми спимо. І самі важливі процеси відновлення нашого людського організму, різні метаболізми, вони відбуваються в той момент, коли ми з вами спимо. Також наш організм на 65-70% складається з води, тому вкрай необхідно підтримувати водний баланс в нашому організмі. І ви знаєте про те, що зараз такої популярності набувають різні курси по детоксу. Як вивести із організму різні шлаки і токсини. Але правда в тому, якщо ми будемо пити воду в достатній кількості, то вода буде виводити з нашого організму різні шлаки і токсини, і буде очищати нашу шкіру, допомагати нам в травленні. Тому вкрай важливо підтримувати водний баланс. Щодо продуктів харчування, то в нашому меню має бути місце для овочів, фруктів, злаків, горіхів, нежирного м'яса. Якщо ми будемо отримувати вітаміни від правильних продуктів, наш організм буде здоровий. Ну і, звісно, фізична активність. Лікарі рекомендують займатися спортом, мати прогулянки, пробіжки. Це все позитивно впливає на серцево-судинну систему в нашому організму, і фізична активність допомагає запобігти багатьом хворобам. Якщо ми будемо мати ці практики в нашому житті, наш організм буде здоровий.
І якщо є догляд в яблуні, якщо є догляд в картоплі, якщо є догляд в нашому людському організмі, то чи думали ви коли-небудь про те, що церква також потребує догляду? І насправді ключове питання наступне. А що робить церкву здоровою? Можливо, наявність паркувальних місць перед приміщенням нашої церкви, велика кількість членів церкви, можливо, робить церкву здоровою, чи енергійна, класна музика робить церкву здоровою. Насправді це провокативні питання. І сьогодні на основі Божого Слова ми поговоримо з вами про 5 важливих практик для здоров'я церкви. Так само, як людський організм, картопля і яблуня потребують догляду, так само і церква потребує догляду. І є певні практики, описані в Божому Слові, які допомагають церкві залишатися здоровою церквою. І забігаючи наперед, хочу сказати, що ми, як служителі, пастори, хочемо і вболіваємо про те, щоб наша церква Фіміам, вона була здоровою церквою, щоб ми з вами могли приносити якісні, гарні плоди для нашого небесного Батька. Отож, запрошую вас до проповіді 5 важливих практик для здоров'я церкви. Перша практика, яка позитивно впливає на фізичне здоров'я церкви, звучить просто: час з Богом або поклоніння Христу. Це важлива практика в житті церкви. Давайте прочитаємо текст, який записаний в Об'явленні, другому розділі з першого тексту. Дозвольте зацитувати цей текст. «Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є. І знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки николаїтів, яких і я ненавиджу». Давайте трішки познайомимося з церквою Ефес, згадаємо історію цієї церкви і її контекст. Десь приблизно в 55-му році Після Різдва Христового апостол Павло разом із своєю командою прибув до цього міста, проповідуючи сміливо і відважно Євангеліє для людей. І ми бачимо надприродню дію Божу в той час. Місто, почувши проповідь про Євангелію, прийняло Христа. І Бог діяв в такий дивовижний спосіб, що маги, чародії позносили свої дорогоцінні книги і спалювали їх привселюдно, в такий спосіб відрікаючися від цих негативних практик в своєму житті. Це відбулося в 55-му році після Різдва Христового. В 60-му році апостол Павло пише лист до церкви в Ефесі. І коли ми перечитуємо цей лист, ми бачимо, що там дуже багато підбадьорення. Апостол Павло розмовляє з церквою про її ідентичність, про ті переваги, які вони мають в Христі Ісусі, про нові опції, можливості в їхньому житті. І далі в наступних трьох розділах послання до Ефесян ми бачимо, що апостол Павло вчить церкву жити згідно її нової ідентичності. Але в цілому там немає якихось негативних речей, які пописував апостол Павло. Там описуються правильні і здорові процеси. І коли ми з вами читаємо вже текст об'явлення Івана Богослова, то ми бачимо, що цей текст був приблизно написаний в 95-му році. І Ісус Христос через Івана хоче сказати, що в житті цієї церкви з'явилися якісь невеличкі проблеми. Здоров'я вже не є настільки добрим в житті цієї церкви. Що ми бачимо, перечитуючи цей текст об'явлення Івана? Що церква активна, що церква перенесла страждання, вона є моральною, знає Писання, продовжує протистояти єретичному вченню. Але вони покинули свою першу любов. І коли я читаю цей текст, то я думаю, вау, яку сучасну церкву описує апостол Іван в цьому тексті. Там багато відбувається якої активності, важливих таких процесів. Але в той же самий час Іван каже про те, що церква залишила першу любов. Про що це говорить? А це говорить про те, що надмірна активність, діяльність, вона дуже часто витісняє з нашого життя саме важливе – час з Богом, який ми маємо проводити.
з Ним. Коли я читаю Боже Слово, зокрема повторення закону, книгу, то в тому тексті написано про те, що люби Господа Бога усім своїм серцем, всією своєю душою, всією своєю силою. І це говорить про те, що в наших стосунках з Богом ми маємо любити Його пристрасно, палко, з почуттями, ми маємо насолоджуватися стосунками з Богом. Але я замітив, що з часом, коли з'являється в нашому житті рутина, багато активності і служіння, оця пристрасть, палкість в наших стосунках з Богом, вона кудись дівається. Чому так стається? Тому що надмірна активність, діяльність, вона витісняє з нашого життя саме важливе – час з Богом, який ми маємо проводити. Тому питання того, що ми маємо перебувати в Божому Слові, що ми маємо насолоджуватися Божим характером, що ми маємо до кінця розібратися в Божому ставленні, в Його відношенні до нас, в Його благодаті до нас. Це важливі процеси, які ми маємо з вами присвячувати час. Невеличкий тест для кожного із нас. Давайте поглянемо на екран. Давайте уявимо активний день, коли ми перебували в служінні, коли ми на 100% викладалися для нашого Бога. Уявіть такий день. І давайте подумаємо про інший день в нашому житті, де ми були не зовсім активні, на 10% активні в нашому служінні перед Божим лицем. Питання, контрольне питання. В який із цих днів Бог любив нас більше? Ваші версії, ваші варіанти. Голосніше. Він любив нас однаково. І ці речі нам потрібно нагадувати собі. Пригадую одну цікаву історію Майкла Уелса, який написав цю історію в книзі «Загублений в пустелі». Майкл Уелс був на служінні в Індії, і ось, крокуючи дорогою, він побачив щось вдалині. І цей предмет, він дуже сильно його зацікавив. Наближаючись до нього, він побачив щось надзвичайне, те, що його приголомшило. Насправді, це був не предмет, а людина, яка була за своїми розмірами, як пакет гречки, і вона просила милостині. І коли Майкл Уелс побачив це явище в своєму житті, це дуже сильно повпливало на нього, на його свідомість. Це змусило його переоцінити своє життя, служіння. І пізніше в цій книзі він написав, що наше Євангеліє, воно повинно бути настільки простим, щоб воно налізло на людину, яка в своєму житті не зробить нічого для Христа. Ніколи нічого не зробить для Христа. І це нагадує нам про те, що насправді Богу треба не наша діяльність, не наша активність, а ми самі. Тому час з Богом – це те, в чому ми маємо необхідність. Це те, що позитивно впливає на наше з вами здоров'я. Цінуйте стосунками з Богом. Друга практика, яка теж є надзвичайно важливою в житті здорової церкви, вона звучить просто. Перебувай в слові, навчайся. Два тексти давайте з вами прочитаємо. 2 Тимофія, 4 розділ, з 2 по 3 текст. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. І давайте прочитаємо Тита 2:11. А ти говори, що відповідає здоровій науці. Апостол Павло розуміє, що церква потребує здорового вчення. Церква потребує того, щоб перебувати в Божому Слові. І дуже часто апостол Павло застерігав церкву, щоб вони не піддавалися впливу якимось різним філософіям, течіям, релігіям. І до чого я веду і що я хочу сказати? Зверніть, будь ласка, увагу на ось цю ілюстрацію на наступному слайді. Ось там посередині це чисте, живе, істинне Боже Слово. І коли, наприклад, ми, як християни, додаємо щось до Божого Слова, це спричинує такий легалізм, це породжує законництво в нашому житті. Ми починаємо додавати до Божого Слова, до істинності Божого Слова ще щось, і ми перетворюємося на тих, хто починає вимагати щось в житті іншої людини і сам при цьому всьому самому не живучи так, як ми вимагаємо, щоб це було в житті іншої людини. І є ще одна крайність – це лібералізм або надмірна вільність. Це коли людина применшує Боже Слово і каже, насправді Біблія не сучасна книга, вона писалася в давнину, і для сучасних людей в наш час вона не має такої великої цінності. Вона починає применшувати Боже Слово. Так ось, здорова наука – це тоді, коли ми вивчаємо Боже Слово, коли ми його перечитуємо, і ми живемо згідно цього Божого Слова. Ось це надзвичайно важливо. Послухайте, в моїй практиці Коли ти десь спілкуєшся з людьми, консультуєш людей, в житті людини починаються проблеми, коли вона відходить від істинності Божого Слова. Коли вона впадає або в крайність законництва, або коли вона впадає в крайність лібералізму. Тому нам, як церкві, вкрай важливо досліджувати Боже Слово, вивчати його і розуміти Боже Слово. Якщо ми будемо в ньому перебувати, ми будемо з вами здоровими християнами. Знайте істинне Боже Слово. Якщо ти не будеш керований Божим Словом, знай, що на місце Божого Слова дуже швидко в твоє життя стане якась психологія, філософія. Це все те, що буде руйнувати тебе зсередини і не принесе насправді тобі ніякого щастя та внутрішнього задоволення. Знай Боже Слово, живи по Божому Слову. Третя дуже важлива практика звучить наступним чином. Це спільність, відносини любові. І ось ми читаємо в Божому Слові, що апостол Павло закликає нас любити один одного братньою любов'ю в післанні до римлян. А в післанні до євреїв, наприклад, написані такі слова: «Не кидайте збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той». Взагалі, коли ми читаємо Новий заповіт, то ми бачимо, що ось ця фраза в Божому Слові один одному повторюється аж 52 рази. І це говорить про те, що на самоті, наодинці християнин не може перебувати, не може зростати і не може бути здоровим. Йому потрібна спільність. І в післанні до євреїв ми вже так конкретно читаємо з вами і бачимо, де автор цього послання каже: не залишай свого збору. Чому така важлива спільність? Я не буду кривити душою, мені дуже сподобався приклад про екосистему секвої, про яку розказував нам Костянтин Чебізов, і я вирішив заглибитись в це питання, дослідити його. І виявляється, що є одна така важлива особливість в житті рослинного світу, яка полягає в тому, що рослини дуже часто створюють своє власне середовище, свою екосистему, яка позитивно впливає, сприяє здоров'ю. І багато видів рослин тісно переплітаються своїм корінням і навіть стають в деяких випадках частиною один одного. І в такий спосіб вони живлять один одного поживними речовинами. І якщо в якоїсь рослини є дефіцит поживних речовин, то завдяки тому, що вона приєднана до іншої рослини своїм корінням, вона отримує усі необхідні поживні речовини. Так ось про що я думаю, що Для церкви це вкрай важливо, щоб кожен із нас мав зв'язки, перебував в тісній спільності для того, щоб бути здоровим. Зізнаюся вам чесно, скажу відверто, що в найтяжчі моменти мого життя, коли мені потрібна була якась порада, коли мені потрібно було якесь підбадьорення, коли мені просто потрібна була якась підтримка, цю підтримку я отримував в спільності серед церкви, серед людей, які казали мені: надійся на Христа, довіряй Йому, які підставляли своє плече і давали мені ті поради, які допомагали мені проходити різні кризи і різні випробування в моєму житті. Наодинці ніколи християнин не буде здоровим. Він має перебувати в спільності. І коли я думаю про цю спільність, я розумію, що це відповідальність кожного із нас створювати ось тут атмосферу любові і прийняття. Можна створювати атмосферу законництва і вимог, страху і залякування, і ця атмосфера не буде позитивно впливати на здоров'я церкви. І можна створювати атмосферу любові, прийняття і підтримку. І я завжди захоплююся американцями, які приїжджають до нас, викладаючи якісь семінари, навчаючи церкву, і вони їдуть подвоє. Один із них виступає, а я уважно дивлюсь в цей момент на іншого його співслужителя, колегу. І він робить велику посмішку, киває головою впевнено так і підбадьорює того спікера, який виступає, тому що там створена культура підбадьорення і підтримки. А в нас на Україні, я думаю, що ми виростемо до цього моменту. Люди критикують один одного, спішать в життя один одного дати відразу якусь пораду, і повірте, це не є здорова атмосфера. Нам треба навчатися разом атмосферою прийняття, любові і підтримки один одного. В житті кожного із нас є те, за що ми можемо похвалити один одного, підбадьорити і підтримати. Хай Господь благословить, щоб в нашій церкві «Фіміам» була правильна культура підтримки, прийняття і любові. Тоді кожен із нас буде здоровим, буде розвиватися та рости. Наступне, про що хочеться сказати, це вже четверта практика, яку ми з вами обговоримо, звучить так. Служіння згідно дарів. Читаємо два тексти з вами. 1 Петра, 4 розділ, 10 текст. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. І в 1 Коринтян, 12 розділі, 7 тексті написані такі слова. І кожному дається виявлення Духа на користь.
Що таке духовний дар, кілька слів? В той момент, коли людина вірою приймає Ісуса Христа, від Нього вона отримує надприродню здібність турбуватися про ближнього. І ми щойно з вами прочитали тексти, які говорять, що духовний дар, він даний не для самої людини, а для нашого ближнього. Отримавши цей духовний дар, ми маємо принести користь ближньому. Ілюстрація невеличка. Давайте уявимо, що зібралися разом дуже потужний, талановитий, обдарований оркестр чи музичний гурт. Зібралися люди, щоб послухати цей оркестр, цей гурт. І в той момент відбувається щось таке нездорове, негативне. Гурт починає грати какафонію. Знаєте, що це таке? Це коли диригент стоїть і просто так, як йому вздумалося, починає махати паличками. Хтось починає бити по клавіші взагалі в іншій тональності як-небудь. Гітарист, він просто, не зажимаючи ніякі акорди, вверх-вниз робить рухи. І вокаліст, замість того, щоб виконувати гарну мелодію, починає просто розпівку робити в цей час. І кожен, хто зі сторони на це все подивиться, він зразу зрозумів, це відбуваються якісь негативні, нездорові процеси, щось не так з цими людьми. І все відбувається зовсім по-іншому в той момент, коли музиканти, диригент, кожен з них, як індивідуальна особистість, обдарована і талановита, починає доповнювати один одного і приносити користь один одному. Тоді звучить прекрасна мелодія, а всі інші насолоджуються цим прекрасним співом. Дорогі брати, сестри, гості, як важливо, щоб в нашій церкві Фіміам звучала приємна мелодія для Христа, щоб своїми сильними сторонами ми доповнювали один одного, щоб насправді ми не навіювали собі зірок, не вдягали на свої голови корони, щоб ми навчилися знімати ці корони і в смиренні служити один одного, своїми сильними сторонами і духовними дарами доповнювати один одному. Тоді в житті церкви Фіміам буде звучати прекрасна мелодія для Христа. І остання практика. Як ви думаєте, яка? Давайте подискутуємо з цього приводу без підказок зараз на екрані. Як ви думаєте, яка ще одна важлива практика для церкви? Ваші версії, чи ви вже встигли просто побачити? А як ви думаєте, чому благовістя, чому проповідь про Христа є тією важливою практикою, яка допомагає здоров'ю церкви?
Цікаве питання. Я думаю, що церкві властиво варитися в своєму соку. Я думаю, що коли церква думає виключно тільки про себе, про всі ті внутрішні процеси, які відбуваються в церкві, це негативно впливає на здоров'я церкви. Чому? Тому що церква починає сваритися за те, де мають стояти ящики, в якому місці. Церква починає думати про те, чи буде їй час для якогось планування, обговорити якісь внутрішні організаційні моменти і просто сваритися через них. Ось розкажу вам одну цікаву історію, але перед тим зачитаю тексти із Божого Слова. Римлянам 1:16 написано так: «Бо я не соромлюсь Євангелії, вона сила Божа на спасіння кожному». І в дії ми читаємо: «Щоденно у храмі й домах беззупинно навчали і звіщали Євангелію Ісуса Христа». В житті однієї маленької церкви були внутрішні конфлікти. Була дуже нездорова атмосфера, де члени церкви постійно сварилися і вирішували питання, які стосувалися їхнього внутрішнього життя. І пастор, він не знав, що зробити, як примирити конфліктуючі між собою сторони, як створити таку атмосферу, щоб ці конфлікти зникли. І він молився довго про це, читав Боже Слово, і на основі Божого Слова прийшов до такого висновку. Церква, давайте будемо проповідувати Євангеліє, давайте будемо організовувати івенти, заходи, які будуть спрямовані на людей, які ще не познайомилися з Ісусом Христом. І що ви думаєте? В той час, як люди пішли, благовістили про Христа, просто не було часу, щоб займатися внутрішніми чварами і конфліктами. Тому благовістя, воно оздоровлює церкву. Як тільки нам в церкві хочеться з кимось посваритися, почати вирішувати якісь питання, які того не варті, просто ще подумайте про людей, які потребують проповіді про Христа, які потребують Євангелія, і це вас відразу оздоровить. Отож, бажаю, щоб в житті кожного із нас були оці 5 важливих практик, щоб в нас був час з Богом, щоб ми могли з вами навчатися від Божого Слова, щоб ми могли дбати з вами про спільність, розвивати культуру прийняття і любові, щоб своїми духовними дарами ми служили один одному і благовістили про Христа. Тому тоді наша церква буде живою, здоровою і використаною Богом в своїх цілях.